Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це B M W три в кузові джі двадцять, автомобіль дві тисячі двадцятого року. Машинка завжди в нас була на обслуговуванні, ми її полірували. Чорний лак завжди потребує багато уваги, і було вирішено її заклеїти повністю в матовий прозорий поліуретан. Для цього ми повністю весь автомобіль, можна сказати, розібрали. Ми познімали бампера, зняли всю оптику, всі декоративні вставочки по автомобілю і повністю кожну деталь окремо, максимально детально затягнули в матовий поліуретан, тобто повністю всі кутики ідеально, гарненько все сховано, тобто навіть не видно, що є плівка на автомобілі, все загорнуто ідеально під крила, повністю всі стики між кожною деталлю, всі загини, повністю все ідеально у нас приклеєно під оптику, над оптикою. Решітку, до речі, ми заклеїли чорною глянцевою плівкою, щоб додати їй більше антихрому. Ось так гарненько повністю весь автомобіль. Так само по стієчках. Ці декоративні вставки було вирішено разом з власником залишити плавник, залишити ручки чорним глянцем, щоб вони були на контрасті. Ось так круто повністю весь автомобіль, дивіться, як гарно виглядає. Повністю одним куском, кожен елемент заклеївся цільним куском, без ніяких вставок, ніяких вирізок. Так само ось ці чорні глянцеві елементи спереду та ззаду ми захистили в антигравійну плівочку глянцеву. І ось так гарненько повністю весь автомобіль у нас захищений матовим поліуретаном. Сам виробник дає до десяти років гарантії на даний, на дану плівку, що вона не змінюється по структурі, не стає дубовою, легка до зняття. І плюс ще зараз два-три тижні машинка покатається, приїде на, до нас на ревізію, будемо покривати її ще керамічним покриттям, для того, щоб вона отримала крутий гідрофобний ефект і була максимально легка в догляді, тобто, щоб з неї стікала водичка, менше було пилюки. І вона ось так круто буде виглядати тепер довго-довго, і я впевнений, що буде передаватись від власника до власника ще багато років. Якщо бажаєте, щоб ваш автомобіль так само круто змінився та був надійно захищений, звертайтесь до нас, привозьте до нас автомобілі на консультацію, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс робіт.